Вночі ворог атакував Україну 14 шахедами. Попри те, що силам ППО вдалося знищити 11 з них, є влучання в Одесі. Росіяни запустили по місту дві хвилі дронів. Через пошкодження багатоповерхівок у різних районах Одеси постраждало 6-ро людей. Квартири зруйновані, рятувальники працюють над ліквідацією наслідків та розбирають завали. Також росіяни поцілили у склад меблевого комбінату. На місці влучання спалахнула потужна пожежа. Вибухова хвиля завдала пошкодження навколишнім будинкам. На Харківщині армія РФ обстріляла Велику Рогань. Попередньо відомо про 4 поранених, серед яких 17-річний хлопець. Зруйновано житлові будинки, згоріли автомобілі. Гатив ворог з авіації ураганів, градів, артилерії і танків по Донеччині. Внаслідок обстрілів двоє людей загинули, 11 поранено. Пошкоджено півсотні житлових будинків, сонячну станцію, автівку та лінію електропередач.